Ми пам'ятаємо всі імена. Цей день правди, правди про війну, про ціну свободи, за яку Україна платить щодня життями найкращих.
Презентацію книжкової виставки пам'яті страчених, закатованих і загиблих у полоні захисників та цивільних провели в укритті Полтавської обласної бібліотеки імені Котляревського. Сьогодні, 28 липня, День пам'яті загиблих у полоні, встановлений нещодавно Верховною Радою, відзначають вперше.
Саме цього дня, 3 роки назад, Росія вчинила найцинічніший воєнний злочин. На виставці представлені матеріали, які розповідають про наших військових, військовополонених, які загинули в Оленівці. Ми згадуємо також цивільних. От, наприклад, у нас є представлені матеріали про журналістку українську Вікторію Рощину, яка в 23-му році поїхала знімати репортажі на окупованій Російською Федерацією території і потрапила в російський полон. А в 24-му році вона в полоні померла.
На виставці представили близько 20 книг, а також матеріали з журналів і газет. Готували її близько 2 днів за інформаційної підтримки відділу наукової інформації та бібліографії. Відбирали матеріали відділ абонемента, а також відділ обслуговування користувачів. Займалася підготовкою і його завідувачка Наталія Пліш. Каже, тематика їй близька, адже сама знає, як це – переживати за своїх захисників.
На війні чоловік, брат і також племінник. Потрібно знати, що наші захисники, наші чоловіки, сини йдуть, і вони проходять через пекло війни. Також хтось попадає в полон. Це треба пережити, це треба прийняти і нам їх підтримати.
А полтавка Ольга Герасимова, мати загиблого українського десантника Олега Герасимова, який загинув у липні 24-го на Донеччині, доєдналася до презентації як постійна користувачка бібліотеки.
Дуже гарно він воював і багато спас людей, щоб люди пам'ятали про них, щоб вони не пройшли отак по життю, як будто там їх і не було. Це увіковічення пам'яті. От я сьогодні після вашого заходу поїду на Алею Героїв, теж в цей день поставлю йому, там він любив рози.
Нагадаємо, в ніч з 28 на 29 липня 2022 стався вибух на території колишньої Волноваської виправної колонії в окупованому селищі Оленівка, де утримувались і оборонці Азовсталі. Внаслідок масового вбивства загинули щонайменше 53 людини та ще 130 дістали поранення різної тяжкості.